Вітаю вас всіх і запрошую на заняття з економічного виховання. Подивіться, хто до нас завітав. Та це ж сова-розумниця.
Привіт, привіт! Я сова розумниця. Я прийшла, щоб запросити вас в країну економіки. На минулих заняттях ми з вами говорили про потреби людини. А що ж таке потреби? Потреби – це те, без чого людина не може жити. Та все те, що вона дуже хоче мати. Це вода, сон, одяг та взуття, будинок, повітря та сонце. А сьогодні ми з вами поговоримо про першочергову потребу таку, як житло, та його роль в житті людини. А що таке житло? Житло – це будинки, в яких живуть люди. А давайте розберемось, які бувають будинки. Частіше у місті будують багатоповерхівки, бо тут живе дуже велика кількість людей. Квартира – це комфортне, зручне та безпечне житло. В квартирах є вода, електрика, газ та каналізація. Поряд з будинками знаходяться школи, дитячі садочки, аптеки, лікарні, магазини. Це дуже сильно економить час людей. У селі, навпаки, живе не так багато людей, як у місті. Частіше тут будують одноповерхові або двохповерхові будинки. Будують з деревини, цегли та з глини. Життя в селі має свої переваги, дозволяє жити ближче до природи, щоб насолоджуватися пейзажами та дихати чистим повітрям, мати город, де можна вирощувати городину, та тримати свійських тварин. Ще житло можна придбати у котежних містечках. Тут панує тиша, спокій та чудова природа. Ще є будинки на воді і на колесах. Їх називають трейлерами.
Життя на колесах дозволяє подорожувати та відкривати для себе нові міста. Якщо ви приїхали ненадовго в нове місто чи країну, є будівля для тимчасового проживання. Такі споруди називаються готелі. Тепер ми з вами знаємо, які бувають будинки. Я хочу вам поставити декілька запитань. Як ви гадаєте, який будинок довше зберігає тепло? Будинок із цегли. Діти, а як ви гадаєте, у якому місті краще побудувати житло? Біля великих будинків чи біля лісу? Так, краще будувати свій будинок на природі. А як ви гадаєте, на якому поверсі краще жити людям похилого віку? На нижньому. Скажіть, будь ласка, а як ви розумієте слова «мій дім»? Мій дім – це місто, куди завжди хочеться повертатися. Сьогодні ми з вами розмовляли про будинки та їх значення в житті людей. Це одна із основних потреб людей. Наша зустріч добігла кінця. До нових зустрічей. До побачення!